Дорогі діти, сьогодні ми з вами продовжимо знайомство з портретним жанром образотворчого мистецтва. Навчимось розрізняти види портретів за характером та зображенням. Портрет – це зображення людини або групи людей, а ще це один з найскладніших, але в той же час один з найпопулярніших жанрів образотворчого мистецтва. Художник на полотні не просто повинен відтворити риси моделі, а й розкрити її внутрішній світ, передати характер, підкреслити соціальний стан, а також передати ознаки часу, епохи, в яких вона проживала. Зазвичай художник розміщує модель в інтер'єрі, а ще додає певні предмети або речі, що доповнюють художній образ. За характером зображення виділяють портрети парадні та камерні. Чим же, діти, вони відрізняються? Давайте зараз з'ясуємо. Парадний портрет – це модель, зображена на повний зріст, у святковому вбранні, інколи з атрибутами влади. Парадні портрети великого розміру, тому краще сприймаються вони з певної відстані. Повна протилежність парадному – це камерний портрет. Сама назва говорить про те, що він призначений не для парадних залів, а для невеликих кімнат. Слово «камера» в перекладі з латинської означає «кімната». Камерний портрет знайомить нас із внутрішнім світом часто невідомої нам людини. Поза моделі невимушена. Створюється враження, що людина не відчуває, що її малюють. А ще портрети бувають персональні, парні та групові. Окремим видом портрета є автопортрет – це зображення художником самого себе. При цьому майстер старається ніби оцінити свою особистість, передати своє ставлення до навколишнього світу, до життя загалом. В автопортреті художники розповідають не тільки про себе, а й про епоху, в якій вони живуть. Мистецтво портрета налічує кілька тисячоліть. Та краса людського обличчя завжди визначається правильним співвідношенням різних частин обличчя. Без знання поняття пропорції художнику неможливо зобразити портрет. А що ж таке пропорція? Це співвідношення окремих частин обличчя до цілого. Коли зображення пропорційне, ми милуємося витвором художника, а от порушення в пропорціях обличчя викликають у нас одразу неприємні відчуття. Художнику-початківцю, щоб намалювати портрет, потрібно знати загальні пропорції обличчя людини. Очі, ніс, рот, брови, вуха, лоб, волосся знаходяться кожен на своєму визначеному місці. Вони відрізняються лише формою та кольором. Художника, який створює портрети, називають портретистом.
Діти, хочу назвати вам імена відомих художників-портретистів, які створили свої шедевральні полотна. Це Леонардо да Вінчі, італійський художник Рафаель Санті, Дмитро Левицький, Володимир Боровиковський, поет та художник, якого ви всі добре знаєте, Тарас Шевченко. Дорогі діти, створення портретів нелегка, але дуже цікава робота, тож давайте не гаяти часу, а скоріше приступати до створення своїх маленьких шедеврів.